І ще про Михайлове чудо, про дуже відоме знамените свято, яке ми будемо святкувати завтра, відмічати, хто як хоче, хай називає, 6 вересня, в суботу 2025 року. І з давен-давен наші люди святкували це свято і придивлялися до погоди. І дуже багато цікавого збереглося до наших днів. Я хочу, щоб воно передавалося з покоління в покоління. І ми згадували не лише про суші, які з'явилися у нас, і ще якісь дивні речі, а саме про те, звідки ми походимо, наше коріння, нашу незвичайність, нашу історію. Тому, якщо завтра день буде теплий, то осінь буде правувати ще дуже-дуже довго. Що це означає? Це означає, що буде ще дуже довго тепла, гарна погода. Придивіться завтра, в кого є поблизу дерево осики, на листочки осики. Вони починають падати вже, перші листя осики починають падати на землю. Тому якщо у вас осика, її листочки падають на землю лицевою сторінкою, стороною, розумієте, таким гладеньким, блискучим, а не шершавою стороною, то це означає, що зима буде теплою. І якихось таких страшних заморозків, морозів ми не побачимо взимку. Якщо ж навпаки, листя осики починає падати шершавою стороною до нас, то це означає, що нас чекає дуже сувора і затяжна зима. Придивіться на шишечки на ялиночках, якщо їх дуже багато. А бувають такі роки, бували такі роки, я свідком була цих років, коли просто ялинки, як на новорічне дерево, просто були обтяжені цими шишечками, то буде дуже люта зима. Дуже-дуже. Ну і наприкінці, звичайно, хочеться вам сказати ще одну таку цікавинку. <laughs> Намагайтеся голову помити або сьогодні, або вже в неділю. На Михайлове чудо голову ніколи не мили, тому що вважалося, що в цей день, якщо її помити, то можна змити весь розум або хоч залишки його, в кого як. Всіх з наступаючим святом, бережіть себе. Мирної ночі всім.